Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо прикопувати агрус. Що значить прикопувати? Будемо робити одводки, щоб мати молоді корчики. Значить, свого часу я вам показував, як ми робимо агрус у вигляді деревця. Ось приклад вигляд деревця. Значить, ми казали, що забираємо в стовбурі десь на висоту сорок-п'ятдесят сантиметрів всі пагони. А три ми залишили з середини корча. Чому я казав, що ми з них будемо робити одводки, а потім заберемо їх в свій час. Значить, що ми робимо? Зараз напроти, ось ми залишили три гілочки. Напроти кожної гілочки ми зробимо канавку. Ось таким чином. Це можна було зробити трошки раніше. Як ми бачимо, вже пішли брунячки. Ну це нічого страшного нема, просто в нас не було часу. Займалися садом. А тепер пригинаємо цю гілочку, цю канавку ось таким чином і присипаємо землею. Ось так.
Скажи, що ще можна чимось скобами.
О, ось гарно собі присипали. Якщо, наприклад, гілочка не хоче там залишатися, піднімається, то можна взяти з проволоки, зробити скобки невеликі, скобками пришпилити цю гілочку, а потім засипати землею. Так само зробимо ось тут. Ось таким чином. Теж поставимо гілочку до землі і присипемо. Ось так.
Якщо сухо, то можна полити, да?
Не обов'язково поливати. Ну, якщо поляєте, то гірше від цього не буде. І так зробимо тут.
Справа в тому, що всі оці бруньки, вони беруть харчування від, від корча, від кореневої системи. Так що їм поживи вистачить повністю весь цей час, поки не утворяться корінчики молоденькі. Ці гілочки будуть харчуватися від кореневої системи корча.
Ти будеш підкормлювати і покажи, щоб треба його підкормити.
Так, і тут так само
Як ми підкормлюємо, щоб
присипаємо. Ось так.
все, одводки готові.
Все. Ось ми одводки вже приготували. Будуть на осінь відповідні корчики. За літо вони підростуть. Осінню ми їх відріжемо від основного корча, поділимо на частинки, там, де будуть корінчики. От коло бруньки повинен бути корінчик. І це вже буде окремий кущик. Ось на прикладі можемо показати, ось цей кущик був посаджений
Це ось рядом теж.
восени. Ось прошлу весну ми зробили одводки, за літо вони ось такі виросли, ми їх поділяли від основного корча і посадили восени. Ось такі вони гарненькі повиростали. Ну, звичайно, для того, щоб за літо вони такі виросли, треба гарненько їх поливати, підкормлювати, підживлювати. І тоді буде гарний результат.
Все це ти покажеш.
Ну, по ходу я буду показувати вам, як, під чим, як і чим підживлювати, коли підживлювати. Так що від хвороб кропити.
Кропити від хвороб різних.
Так що слідкуйте за нашими відео і ви все-все це побачите. Ну, на сьогодні все. Гарних вам врожаїв. До побачення.